Слава Богу, брати і сестри! Христос народився. Чудовий ранок ми маємо перед Божим лицем. І свято чудове, правда? Ми радіємо чи ні, друзі? Я думаю, що ми повинні радіти. Як мінімум, це свято наше, це свято християн, це основа того, чому ми тут збираємося. І коли ми дивимося на те, що відбувалося тоді, вже нам брати дуже багато говорили, пробували нас трошки перемістити в ту реальність, але я бачу, ми, ну, ми привикаємо до свят і до Різдва також. Щось хочеться нове, нове сказати, нове сказати, але вже ту історію по три рази. Ну, я теж прочитаю її. Третій раз. Тому Луки давайте разом відкриємо, і це буде той самий текст, друга глава. І детально подивимося на ті моменти, які сталися з сьомого віршика. Вона народила свого первістка сина, сповила його, поклала його в яслях, скільки, оскільки в гостиниці не було їм місця. Брати і сестри, це, я думаю, не випадковість, що Бог показує нам, що йому прийшлось народитися в таких досить антисанітарічних умовах. І я думаю, що наше серце не краще виглядало, як туди прийшов Христос. Воно було як ці, як ті речі, де там тварини жили, можливо, грязно було. Той хлів ніхто не готовив точно. Отут Христос народиться. Ніхто його не, не шпаклював там, не білив, не вимивав. Але туди прийшов Христос. Наше серце ніхто не готовив. Ніхто не готовив. Ми його не готовили. Не ми його вибирали, але Він вибрав нас. І, можливо, хтось скаже, о, це випадковість, це, це, це такий збіг обставин. Ні, Господь показав, що Він приходить в самі низькі місця, куди людина не заходить. Ніхто з нас в хліві не лежав, ніхто з нас не народився, нікого в ясла не клали. Но Сину Божому була така честь. В тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Брати і сестри, цікаво, що ці пастухи вночі, вони не спали, написано. І ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Я думаю, ми б теж злякалися. Я недавно був у нас там на офісі в Чернігові, там вискочила маленька миша днем. Сестри так злякались, що ми ледве їх заспокоїли. Я собі думаю, ну що тут боятись? Але тут нема що дивуватися, пастухи вночі і ангел стає. Видимо, Бог дуже сильно потурбувався, щоб світу представити сина свого теж гарно, легально, чудово. Задіяна була військова вся сила небесна.
Можливо, вам не спостерігалось бачити військо. Слава Богу, що не всі ми його бачили, що на Заході ми його не бачили. Але я навіть знаю деяких друзів, які, побачивши деякі машини, втрачали свідомість. Деякі звичайні машини, наші вітчизняні, не говорячи про якусь суперсучасну зброю і армію високого зразку. І ось пастухи, ми читаємо, були на полі, і ангел їм сказав: не бійтесь. Значить, було що боятись. Вночі, в полі, і ангел приходить. І слава Господня осяяла їх. Настрашилися великим страхом. Напевно, серце так билося. І ангел перше слово їм каже: не бійтесь. Друзі, я хочу сказати, що нам сьогодні треба це слово почути, тому що багато людей мають великий страх. І перший меседж, який був звіщений з народженням Христа, це аргумент, це не просто втіха, як сьогодні помирають люди, і хтось підходить: не сумуй, ми з тобою, в тебе ніколи не було такого. Ти ніколи не хоронив близьких, в тебе діти не вмирали на фронті. Як ти можеш потішити ту маму, у якої серце розривається? Але коли ангел приходить з неба і він каже: не бійтесь, не бійтесь, то це платформа, це площадка, це фундамент, це основа, це аргумент, це потужне, не, непоколебіме. Він каже, бо для вас сьогодні народився Спаситель. Слава Ісусу Христу! Я уявляю, брати і сестри, коли ми дивимося в цей момент, не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Брати і сестри, не обмежуємося пастухами, не обмежуємося Віфлеємом, не обмежуємося е, тільки євреями. Для всього народу, для всіх народів, для людей своїх. Радість велика. І слово звучить «не бійтесь». Ми сьогодні святкуємо Різдво, то найперше післання для нас – не бійтесь. Не бійтесь, нехай нічого сьогодні вас не похитає. Для вас народився Спаситель в місті Давида, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить в яслях. Брати і сестри, ознака мене ще більше дивує. І раптом з'явилась біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі, або в людях добра воля, як який переклад каже. Брати і сестри, Замітьте для себе, що в момент народження Христа небо задіяло свою армію. Там теж є військо. Я вірю, що це дуже потужне військо. Ісус Христос не раз про нього казав, якщо би я хотів, я би міг умолити в Отця Небесного, Він би дав мені дванадцять легіонів ангелів. Ви уявіть собі, що один ангел, коли вступав в контакт з асирійським військом сто вісімдесят п'ять чи сто вісімдесят шість тисяч за ніч, це бездихані тіла були. Це була повна поразка, фіаско цього війська. І ось ми читаємо, що це військо все було задіяне, сила селенна на небі. Що там побачили пастухи? Ніхто з нас не може представити, яке це видіння було, але ми читаємо, що в них серце дуже билося, налякані були. Це таке військо. Брати і сестри, це військо можуть бачити тільки окремі люди. І не всі можуть його побачити, але воно існує. І воно не раз вступалося за Божих дітей. І ви пам'ятаєте, коли одного разу Єрусалим був обложений, і виходить Єлисей, і він каже, Гієзій забіг, і він каже, пане, ми тут повністю окружені, ми в оточенні, нам, нам вже все, виходу немає. І Єлисей каже, Господи, та відкрий йому очі. І він відкриває очі, і він бачить, вся гора наповнена вогненними колісницями. Це є небесне військо. Я хочу сказати, церква дорога, що ми маємо враховувати, що понад всі армії світу, які сьогодні показують нам, можливо, на площадках інформаційних, номер один армія, номер два, номер три, є ще одне військо, яке було задіяне, і воно ще не використане повністю, і ще буде найбільша битва, і ще архангел Михаїл виступить і скине древнього змія. І це військо, воно є в Бога, і воно виконує свою функцію, але в день народження Христа це військо летіло на небі, славило і хвалило Бога. Небо було в торжестві. Делегата на землю посилають. Син даний нам, влада на раменах його. Алілуя! Слава Ісусу! Пастухам звучить слово, вам Спаситель народився. Спаситель. Я хотів би сказати, можливо, ви чули, Капаритян, таке ім'я, це людина, яка жила в сімдесят восьмому році, його подвиг записаний в історії в Арменії, в Єревані. Це одинадцятикратний чемпіон світу по плаванню, тринадцятикратний чемпіон Європи, дев'ятнадцять раз чемпіон Ес Ес Ер. І одного разу, ішов зі своїм братом по мосту в Єревані, він побачив, що тролейбус впав. дев'яносто дві людини було в тролейбусі. В Єреванське водосховище.
Маючи в собі всю силу мастера спорту і такого потужного чоловіка, він пригнув це водосховище, вибив ногами заднє скло і почав рятувати людей. Він достав сорок шість людей. Він був повністю порізаний в осколках. Зрізаний повністю. Останнє, кого він достав, це була подушка від сидіння. До кінця життя він не міг простити собі, ця подушка йому снилася, що це могло бути ще чиєсь життя. Цей чоловік потім попав в лікарню з двостороннім запаленням, температура сорок, сорок п'ять днів він пролежав там, заробив сепсис і рубці, які утворились на його легенях, потім йому все життя не давали дихати добре. Він, коли робив глибокий вдох, йому сильно боліло. Це Спаситель двадцяти людей, сорок п'ять відкачали, двадцять вижило, сорок п'ять він дістав, дев'яносто два було в тролейбусі. Ці люди до кінця життя його пам'ятали, як, як того, хто зробив для них надто великий подвиг. Він, він, він зробив реально великий подвиг. На глибині десять метрів він витягував цих людей. Він робив ці забіги. Брат зверху його чекав, і ще з ним товариш, бо вони просто цих людей відкачували там вже зверху, а він їх діставав. Брати і сестри, а як ми бачимо нашого Спасителя? Радуйтесь, для вас народився Спаситель. Коли таке представлення потужне, коли задіяне небесне військо, коли ангели на небі, коли сам Гавриїл говорить Марії Йосипу і сповіщає пастухам, то я вже думаю, там в хліві має бути щось надто особливе. Коли ми молимося про спасіння і говоримо, Господи, сьогодні для України так потрібне спасіння. Я, даруйте такий приклад, був недавно в Чернігові, там хата одна, ну, горіла, нам дзвонять, кажуть, хата горить, чи ви могли би під'їхати? Ну, там з товаришем були, він каже, найперше виключить всі, е, значить, е, світло, світло, всі перемикачі відключить, все, що можна, знеструміть е, об'єкт. Ми приїжджаємо туди, швидше за нас приїхали вже дві пожарних. Я був здивований, друзі, настільки я відчув, що ми живемо в країні потужній. Цих дві нових пожарні, там не знаю, стільки тонн води, вони вісім чи дев'ять привезли. Такі машини нульові, я би сказав, двадцять третій рік. Пожарники, я там стояв, як мала дитина, вони вищі за мене, їм по плечі. Я дивлюсь, Спасителі приїхав. Знаєте, дві хвилини і вони знайшли, де що горить. Їх там дев'ять було, троє на гору, троє в підвал, троє всередину. І виходять і кажуть, там і там задимлення, там і там контакти, все. Ну, Спаситель. Коли розбиваються люди в аваріях, коли хвороба, коли сердечні приступи, прилітають спасителі. Вони так в світі представлені. Особливо в таких досить розвинутих країнах, як Америка, хто був там, знає, там навіть котика спасають спасителі, то приїжджає дев'ять машин, і пожарна, і швидка, і, і, знаєте, і поліція. А якщо людина, тим більше робиться така масована якась організація, що ти розумієш, як життя людське спасається. Які серйозні люди задіяні, всі в костюмах, всі знання мають правильне, всі знають, що робити, ніхто нікому не мішає, той те несе, той ноші витягує, той вже підключає якийсь апарат до людини, все, бачиш, повезли, спасли. І ось тут питання, ангел представляє Спасителя для пастухів і каже, для вас народився Спаситель, швиденько, ознаку вам кажу, дитятко в яслях лежить. І ви знаєте, я уявляю, коли вони прибігають, е, тут нічого не вкладається. Вони прибігають, перше – це хлів, друге – це ясля, а третє – це спеленане, спеленане. В нього навіть ручки прижаті до тіла, бо спеленаний. Знаєте, як дітей пеленали колись, то зараз вже свобода. Він навіть рухатись не може. І ти дивишся в ці яслі, і можна ангелу задати питання, це Спаситель? Чому в такому образі Бог представляє світу спасіння? Ми би хотіли, щоб Спаситель – це ангел такий би став, щоби задвихтіла земля, щоби всі поняли, сьогодні Бог дав Спасителя для світу. А як ми сьогодні мріємо про спасіння? В нас війна в країні. І нам кажеться, знаєте, нам всім кажеться, я людям в Чернігові казав, про що ми мріємо, коли ми кажемо спасіння, хоча б ця війна закінчилась. Ну, хтось летить на ту сторону океану, договір якийсь підписати, добавити якихось речей, більше технологічних речей, більше одиниць якихось. А тут а, не так в Бога спасіння виглядає. Євреї теж були в рабстві. Вони теж були тоді рабами, в Рим їх оточив. Петро меча носив, зілотом був, воював за свободу. Можливо, пастухи сиділи і думали в полі, а як воно має статись? Хто нас освободить від цього рабства? Така імперія проти нас, римляни. І ось тут прилітають ці ангели, кажуть, для вас народився Спаситель. Господи, глянути в ці яслі, ну це ж тридцять років чекати треба.
Але написано, в той момент вони впали на коліна. Вони всі йому вклонились і вийшли з великою радістю. Брати і сестри, я хочу сказати, що спасіння, воно починається з досить маленьких речей. Можливо, твоя малесенька молитва, яка звершиться сьогодні тут, це буде спасіння для тебе. Є люди, які кажуть, ну, там, знаєте, ну, чого йти на ту молитву, тому що воно таке мелке, особливо невіруючі люди. Зараз нас, знаєте, є дуже багато людей, вони віруючі, але вони не церковні. І вони йдуть на молитву. І зараз ми на два часа в Чернігові вже збираємо людей там в одному храмі, і тако, як тролейбус прийде, так і йдуть люди тролейбусами. Тако тролейбус став, і ціла лінія людей. Особливо пенсійний вік, всі під'їжджають, десь до двохсот людей, сто вісімдесят, як коли приходить. І ми кажемо, це спасіння, маленька молитва. Хтось каже, та треба йти туди, що ви тут? От там ви можете щось допомогти, але ангел не туди відправляє їх, а в ясля. Ангел їх відправляє в Віфлеєм. І він каже, там лежить ваше спасіння. Замітьте, брати і сестри, що в Бога спасіння не так, як в людей. Воно виростає. Зорю побачили пастухи, мудреці, вибачаюсь, але апостол Іван, який був на острові Патмосі, побачив сонце, яке не можна було дивитися. Він впав до ніг його, як мертвий. Там маленька зоря, яку мало хто бачив, напевно, мудреці в телескопи якісь свої там дивилися, рухались за нею. Але написано, умноження владичеству його не буде конца. Умноження – це функція математична, це не один плюс один дорівнює два, це помножити. Помножте десять на десять, а потім ще раз помножте. Умноження, воно сильно прогресує. Про Ісуса Христа сказано, що умноження владичества його. Якщо колись це була зірочка, то Іван побачив сонце. Уявіть на теперішній час, яка слава в Господа нашого Ісуса Христа. І я вірю, брати і сестри, що Спаситель наш живий. Слава Ісусу Христу! І, можливо, диявол тобі хоче його, знаєте, умалить, умалить і сказати, ну це не той метод, ну це дитина маленька, ну ми не такого очікували Спасителя, те ще йде, в яслях лежить. Але ангели запевняють, небесне військо запевняє, це ваш Спаситель. І пастухи повірили. І з великою радістю вийшли. Я хотів би сказати, щоб ми сьогодні вийшли з великою радістю з цієї церкви, тому що, можливо, хтось, ну, чекає великого Спасителя. Він прийде великий, він стане одного разу і побачить його всяке око, яке навіть прокололо його. Але сьогодні ми співаємо таку пісню «В красоті великий, а в величии прост». Він такий маленький в тих яслях. І інколи тобі кажеться, це якесь юродство писання.
Хотілося б щось таке потужне, попробувати, обняти, от зрозуміти, що це точно, що це той шлях, який я не програю, а це маленьке. Повірити треба. Але ви знаєте, отак почалося його життя на землі. З ясел. З маленької дитини, яка була запеленана. Ця навіть пелена тримала його руки. І пастухи побачили його в такому образі. Звичайно, брати і сестри, коли ми дивимося про те, як люди пізнають Господа, то ми бачимо, що Бог по-різному відкривається людям. Пастухам Він відкрив, відкрив своє спасіння через ангелів. Я думаю, що прості люди, їм в основному якісь знамена Бог дає, розуміння, якесь явлення якесь. І ми такі. Ну, ми прості. Я рахую, що ми прості. Чи з нас є мудреці? Може, є мудреці. Хто по зорях за Христом прийшов? Я, я чув, брати і сестри, що вчені люди, їм навіть Біблію вони не читали, вони зрозуміли, що Бог є через те, що вони мали високий розум. Математики високі. Наприклад, той самий Ньютон і всі інші такого розряду люди, вони мудреці. Зоря їх привела до Христа. Через рассматривание творений остаються безответны. Ці люди, дивлячись на всі процеси земні, на закони, на взаємозв'язок, на, на ті закони, що все діє в своєму порядку, вони розуміють, що є той, хто стоїть за цим. І вони преклоняють перед Ісусом свої коліна. Брати і сестри, на фініші поклоніння і мудреців, і пастухів. І мудрі люди перед ним поклоняться, і прості. І ми сьогодні прийшли йому вклонитись. Для нас народився Спаситель. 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 Брати і сестри, можливо, Господь, Він, він так і учнів вів, знаєте, що не, не, не поколебав он там, знаєте, море і сушу. Звичайно, один раз було таке, що він втихомирив бурю, це для них було надто звичайно. Але він взагалі з таких речей малесеньких все робив. Що ви маєте? Господи, нічого не маємо. П'ять хлібів, дві рибки. Сюди їх принесіть. Це таке маленьке, Господи, би якусь фабрику, щоб тут накормити людей. Дві, дві рибки, п'ять хлібів, сюди їх принесіть. І знаєте, оцей Спаситель, він знав, як зробити. Як з цієї дитини міг вирости цей муж, на якого будуть уповати всі народи. І ми з вами в місті Нововолинську. Слава Ісусу Христу! Оці маленькі речі, оці маленькі речі, ці маленькі кроки, за ними криється велике Боже спасіння. Це зрозуміли, знаєте, пастухи, це зрозуміли мудреці. Вони прийшли вже, коли Христу приблизно було два роки. Вони прийшли вже в дім, а не в хлів. І вони також йому вклонились. На ньому корона не блистіла.
Він не в шатах ходив, він не з крилами був, що можна було би зрозуміти, це Спаситель. Два роки дитина, але вони падають перед ним. Люди високого розуму падають перед ним. Він ще жодного чуда не зробив. Ще Йосип його не був царевич, батько, і мама Марія не з знатного рода. Ви прийшли в просту сім'ю. Для чого ви поклоняєтесь? Це Спаситель, це цар. Люди високого розуму і люди простого розуму мали різне відкриття, але на фініші було поклоніння. Друзі, і Христу вклонитися сьогодні ми також повинні, і хочеться йому вклонитися, бо Він і наш особистий Спаситель. Я би хотів, щоб ми йому подякували за те, що Він прийшов. Можливо, ви, брати і сестри, і я разом з вами мріяли про щось велике. Колись Господь казав до одного чоловіка, що не мрій про щось велике. Бо для всієї землі определене істреблення, а тобі я подарую життя. Колись Ісус Христос сказав до іншого, колись Бог сказав до іншого пророка, если ты извлечешь из ничтожного драгоценное, то будешь как мои уста. І ви знаєте, коли ти приходиш в хлів, і там все так нічтожно, але там є драгоценність, тільки мудрі люди можуть поняти, що це спасіння. В світі не так представляється спасіння. Но Христос, Він нас покликав за собою, как отпрыск из сухой земли. Не было в нем ни вида, ни величия, который привлекал бы нас к нему. Но Он изъязвлен был за грехи наши, мучен за беззаконие наше. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Нехай Господь благословить нас в цей час. Друзі, і останній момент: Христос був дитиною. Не знаю, можливо, у вас є внучата, можливо, у вас є дітки. Ми в Чернігові цей раз були. Бог дав нам більше тисячі подарунків для дітей роздати. В школах, повні школи дітей. І мене здивувало одне, що діти виховані дуже сильно чернігівчани, а різдвяна історія для багатьох незнайома. Коли я питався, що принесли пастухи Ісусу Христу, мудреці, мало хто знав. Мало хто знав, хто тато Ісуса. Ну, хлопчик сказав, що був Адам. Питався, де Христос народився? Мовчать дітки. Я кажу, ви знаєте, знаю один хлопчик. Я кажу, де? В Києві, каже. Я кажу, так, він родився тепер в багатьох містах, але перший раз, де він народився?
Різні відповіді були. Навіть коли говорили, що мудреці принесли, то один хлопчик каже, золото, сметану і ще щось сказав. Я вже не пам'ятаю. Знаєте, нам потрібно освітні ці моменти дуже підтягнути, тому що ми в християнській країні живемо, і діти мають знати історію Ісуса Христа, як Він народився, як Він прийшов, який Він був доступний для людей, і як Він став великий і спас нас від наших гріхів. І така загадка була, брати і сестри, і ми задавали її дітям, чому на всі різдвяні події всім дітям роблять подарунок. У всіх країнах християнських. Взагалі це такий життєвий досвід іти на день народження до когось і взяти його подарунок занести. Правда? Ну ми як ідемо на день народження, ну з пустими руками не добре йти. Треба щось занести. А чому всім дітям ми робимо подарунок на Різдво Христове? Питання було досить складне, відповіді не прозвучало, але є відповідь в Слові Божому. Різні були відповіді. І вона є дуже чітка тут відповідь, знаєте. Я би хотів, щоб ви її також знали. Написано, Христос взяв дитину, підняв на руки і сказав, хто прийме його в моє ім'я, мене прийме. Хтось щось зробить йому в моє ім'я, мені зробить. Що ви сьогодні хочете Христу подарунок зробити, зробіть сироті, зробіть дитині. Напряму діти стосуються Христа. Напряму. Ніде про старших людей так Господь не казав. Про дітей Він казав, хто зробить найменшому цьому, найменшому. Мова часто йшла про дітей. Тому Христос цінує дітьми, і ми дякуємо Господу, що Він теж вибрав образ дитини. Знаєте, Він би міг прийти із пустелі, як Іван, ніхто його дитинкою не бачив, але Він з дитини подав себе нам. З маленького виріс. І сьогодні в славі перебуває, щоб нам помагати. Тому хто найменшому послужить? Послужить Господу. Давайте візьмемо собі таку гарну традицію, я не знаю, зробити щось дітям на Різдво. Господу напряму зробимо подарунок. Нехай Господу буде слава. А зараз хочеться просто подякувати Богу за його чудове народження. І не забувайте, друзі, цей образ. Маленький, ось вам ознака. Це вам ознака. Це ваше спасіння. Дитину знайдете маленьку, але вона Спаситель. Нехай Господу буде слава. Амінь. Подякуємо Богу за це служіння, за Його прихід і поклонимося Йому.